Повертаємося до всіх, тому що у нас вже зараз запрошується команда «Імпульс». Чи ви готові, команда?
Доброго дня, готові? Мене чутно нормально?
Добре вас чутно. Угу.
Так, пробую ширити. Скажіть, будь ласка, з'явилось?
Зараз з'являється. З'явилась.
Секундочку. Так, добре. Ну що, поїхали.
Ваші 3 хвилини.
Дякую. Усім привіт. Вас вітає команда Криворізького ліцею «Імпульс», місто Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Пропонуємо до розгляду нашу ідею, яка полягає в тому, що ми можемо суттєво підвищити продуктивність сонячних панелей. Зараз вже є доволі багато стаціонарних сонячних панелей, але їх значним недоліком є низька продуктивність в періоди, коли сонце не навпроти сонячної панелі, а світить її під великим кутом. Ми пропонуємо спосіб, що дозволить підвищити продуктивність таких стаціонарних сонячних електростанцій. Перед собою ставимо чіткі завдання. Необхідно придбати комплекс сонячної електростанції, розробити оптичну надбудову, провести натурні вимірювання та розробити рекомендації. Після цього всього можна шукати партнерів для запуску виробництва таких надбудов і їх монтажу. Паралельно ми зможемо досягнути і кількох супутніх, але важливих цілей. В навчальному процесі з'явиться власна сонячна електростанція. Ну, зокрема, придбану в межах бюджету 150 умовних одиниць портативну сонячну електростанцію можна використовувати як мобільне джерело живлення, в тому числі для виїзних заходів або на пункті незламності. А стаціонарна сонячна електростанція потужністю десь там 2-3 кВт, яку можна придбати в межах бюджету 5 тисяч умовних одиниць, значно підсилить енергетичну стійкість навчального закладу, допоможе стабілізувати роботу періоду блекаутів, а її потужність навіть можна спрямувати на обігрів приміщення, якщо обладнати приміщення теплим плінтусом, що вже це є окремою інновацією. На першому етапі розвитку цільової аудиторії є причетні до навчального закладу. Успіх проєкту надихне нашу молодь і вже надихає на креатив та мейкерство. Це дозволить створити шкільну команду стартаперів та взагалі всерйоз розвивати напрям. На заключних етапах проєкту будемо шукати підтримки серед власників та виробників сонячних електростанцій, оскільки вони будуть безпосередніми отримувачами економічної вигоди. Зараз сумніви є, наскільки це спроможно, тому от повинні довести цю спроможність. Вибачте, за попередніми оцінками можемо розраховувати на підвищення продуктивності порядку 20%, що в масштабах великих промислових сонячних електростанцій рівносильно генерації окремим станціям. Економічний ефект оцінюється в кілька тисяч євро протягом року. Про основні кроки вже було сказано раніше: це придбання обладнання, розробка оптичної надбудови та її випробування, ну і розробка, власне кажучи, рекомендацій. В рамках бюджету 150 умовних одиниць плануємо закупити портативну малопотужну сонячну електростанцію та зробити для неї апгрейд. А в межах, дякую, в межах бюджету 5 тисяч бачимо можливість масштабувати ідею до повноцінної сонячної електростанції.
Залишилось 30 секунд.
Зі своєї сторони маємо команду, маємо бажання, вимірювальне обладнання та локацію. Основний ризик, як ми вбачаємо, це помилковість нашої гіпотези, однак виконані вимірювання свідчать про те, що вона не така вже й помилкова. Зараз ви бачите нашу команду, так, нас дуже мало, але за нами талановита молодь та креативні педагоги, яких вже надихає наша ідея, і будемо розвивати далі цей напрямок. Ну і останній слайд, це ви бачите, власне, зібрану власноруч установку за власні кошти, те, що ми на ній зробили. Ну, хтось каже, що це несерйозно, тим не менше графік демонструє те, що обладнані надбудовою сонячної електростанції все-таки дають кращий результат, ніж просто плоске дзеркало, скло. Дякую. Хух. Які є запитання?
Дякую, команда, і дякую за допоміжну модерацію. Встигли спічити ідею і вже передати слово для запитань. Чи є запитання, конкурсна комісія? Від себе хочу сказати дуже дякую за ваші фото, за ваші готові ці зображення, що ви продемонстрували цей графік, який зараз у нас є. Ну, тобто ваша фаховість відчувається за тією інфографікою, яку ми зараз бачимо. Зараз є запитання. Пане Артеме, будь ласка, вам слово.
Одну секундочку. Дякую вам. Вчора ви якраз мене надихнули. Я думаю, чого ж це я раніше цей графік не додав?
Супер, дякуємо.
Так, слухаю.
Пане Артеме?
Ну, давайте помучаємо графік. А що він зараз показує? Власне, те, що лінза трохи краща за скло, трошечки, да?
Оцей графік?
І оце трошечки ви вимірюєте десь 20%, правильно?
Так, за оцінками, за розрахунками, ми можемо очікувати плюс 20% по виробництву. На тій самій панелі, на тій самій площі, тобто ті самі локації.
Хорошо. Так, тобто, ну, от мене лякає ось що. Якась трохи ваша невпевненість, зважаючи на те, що у вас є експеримент. Я бачу, що, судячи з фото, ви таки взяли ці от світлочутливі елементи, які, власне, які в панелях великих, побутових, промислових, створили свій прототип, поміряли, але при цьому ви ставите основний ваш внутрішній ризик, це те, що ця гіпотеза буде провальною.
Так.
Тож я от трохи не можу знайти для себе відповідність.
Чому я так зробив?
Да, чому ви вважаєте, що буде провальне, хоча ваш експеримент показує, що не буде провалу? Провал може в 20% або в чому? В чому ви бачите, може бути провал?
Ні. Дякую за запитання. І особисто я і моя колега, учениця Софія, ми вважаємо, що ідея не провальна. Однак, чому ми це поставили на перше місце? Недовіра з боку людей, що, в принципі, школа може таке рухати, такі проєкти. Тобто, от яка в цьому сама основна причина сумнівів з боку оточуючого наше середовище. Тому що йдемо, у нас є, скажімо, сусіди, в яких вже ці панелі є, ми намагалися з ними контактувати, але вони як кажуть, та ну що ви можете зробити, не дай Бог поліція щось там поламаєте, тобто таку недовіру нам треба подолати. Відповідно, ну, ви самі бачите цю установку, до речі, вона в мене ось поруч, можу навіть показати, ось така штука. Тобто, ну, вона в людей не дуже викликає довіру, каже, що це якась іграшка і не більше того. Ну, Якось так. Хоча ми особисто вважаємо, що не провально, тим паче, що у нас є результати експериментів, які доводять зовсім інакше. Але там, як люди кажуть, та то щось у вас випадково, або, можливо, що там собі домалювали. Ну, от якщо ми матимемо, хай навіть невеличку, але портативну електростанцію, яка заводська, тобто яка видає, ну, от вона паспорт неї є, і ми покажемо, що вона дає понад те, що очікувано в паспорті, ну, я думаю, тоді вже люди точно повірять.
Дякуємо. Пане Олександре, у вас була рука.
Так, я дякую вам за таку вичерпну презентацію. Скажіть, будь ласка, а де в цьому проєкті соціальна складова?
Ну, соціальна складова тут можна з різних точок зору підійти. По-перше, це активізація роботи, в принципі, в громаді. Ми маємо на увазі ці стартапи, взагалі участь в проєктах, тобто підтягуємо нашу молодь, залучаємо наші органи місцевого врядування. А якщо з точки зору конкретного ефекту, да, економічного, то це може бути знову-таки в масштабах громади, тому що ми даємо можливість, прогнозуємо можливість того, що ми можемо виробляти на тих самих потужностях більше електроенергії, яка буде зеленою, екологічно чистою. Ну, а це нові можливості, в тому числі для громади і не тільки для нашої.
Дякуємо. Якщо питань більше немає, команда можете видихати, відпочивати і слухати інші презентації, тому що ми продовжуємо далі.